Яку спеціальність обрати та де здобувати вищу освіту? Навчальні заклади Дніпра допомагають майбутнім абітурієнтам. Влаштували освітній фестиваль. Свої факультети презентували понад 40 закладів – від коледжів до університетів. Репортаж Олени Мендалюк.
Уявіть, що ви зварюєте шов.
Приходьте до нашого коледжу.
Ну тут те ж саме, що контракт, що бюджет. Звичайно, що мається на увазі у вас якась інформація?
Коледжі та виші навипередки запрошують майбутніх абітурієнтів, нахвалюють найкращі свої факультети.
Як построїти виробничу лінію, до того, як його спрограмувати. У кінці ми отримаємо готових фахівців, які можуть встановити або організовувати лінії БПЛА, та також керувати БПЛА.
Державний коледж політехніки пропонує десятки спеціальностей, кажуть, виокремити найпопулярнішу нині складно.
Це машинобудування, автоматизація, хімія, біотехнологія, інженерні науки і також IT-напрямок. У нас відкрилася дуже така цікава галузь, як робототехніка, тому що нам завезли по гранту нові 3D-принтери. У нас є лазерний станок, який допомагає нам в цьому. Ну і самі знаєте, робототехніка, дрони зараз дуже потрібні державі.
Презентації навчальних закладів влаштували в метрополітені. Усе заради безпеки учасників освітнього фестивалю, а їх тут сотні.
Ну, або щось воєнне, або щось контролювати, дрони там всякі, допомога армії.
На заході представлені понад 40 закладів освіти. Державний університет науки і технологій радить абітурієнтам обрати одну із 200 спеціальностей.
Майже всі спеціальності, і навіть спеціальності медичного напрямку у нас теж є. Тому у нас є і економічний напрямок, і гуманітарний напрямок, і хіміко-технологічний напрямок, і залізничний транспорт, металургія, будівництво. Тобто на будь-який смак наших потенційних абітурієнтів.
Стати частиною правоохоронних структур запрошують в університеті внутрішніх справ, але одразу зазначають, потрапити до них дещо складніше, окрім знань, абітурієнт повинен мати гарну фізичну підготовку та психологічну стійкість.
Ми пропонуємо право, правоохоронна діяльність, психологія, публічне управління та адміністрування. І з цього року ми започатковуємо нову спеціальність комп'ютерні науки з обов'язковим вивченням елементів протидії кіберзагрозам.
Майбутні студенти та їхні батьки беруть інформаційні листівки, але кажуть, вирішальними під час вибору навчального закладу стануть результати національного мультипредметного тесту.
Ну, син хоче бути в майбутньому конструктором літальних апаратів, тому схиляємось до Гончара. Плануємо на бюджет, готуємось до НМТ.
За умовами вступної кампанії абітурієнт має набрати мінімальну прохідну оцінку 100 балів.
Прохідні бали встановлюються за результатами вже вступної кампанії, а те, що мінімально вони мають набрати за більшістю спеціальностей для того, щоб вступити, це по 100 балів щонайменше з кожного предмета. А далі вже залежить від того, яку спеціальність вони для себе обрали, який виш, І скільки буде державного замовлення.
НМТ відбуватиметься з 14 травня по 25 червня, а вже з 1 липня вступники зможуть подавати документи на електронні скриньки обраних навчальних закладів. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.